Сьогодні ми з вами будемо створювати презентацію. Буде у нас презентація простенька, без ефектів. І цю презентацію ми створимо про наше містечко Гоща. Спочатку ми вибираємо дизайн. Переглядаємо усі варіанти, вибираємо дизайн, який вам подобається. Ось, наприклад, це гарний дизайн мені подобається. Кольори мені не подобаються. Якщо кольори не подобаються, ми ось тут збоку міняємо кольорову схему. О, тепер мені це все подобається. Тепер ми з вами додаємо слайдів, скільки нам треба. Я думаю, нам слайдів шість буде достатньо. Ну, чи шість, чи сім. І почнемо писати заголовок нашої презентації. Презентація наша буде називатись «Неймовірне містечко Гоща». Вирівняємо його посередині, надпис цей зробимо жирним і курсивом. Отак хорошо. Тепер під заголовок тут треба написати, хто створив цю презентацію. Треба написати, що виконав учень, написати своє прізвище, ім'я і поставити дату. Це перший слайд у нас готовий, чудовий слайд. Переходимо до наступного слайду. Далі нам треба буде шукати інформацію про наше містечко Гощу і фотографії. Почнемо з інформації. Заходимо в Google і пишемо просто Гоща. Тут, як ви бачите, є багато інформації. Ми підемо на перше посилання, зайдемо у Вікіпедію. І в Вікіпедії тут є багато всього, бачите. Ми візьмемо от коротко це перше речення. Містечко в Україні. Так коротко про нього написано. Ось ми на другому слайді цю інформацію можемо ставити. Але перед тим я вам покажу, як можна міняти макети. Макети нам дозволяють розміщувати по-різному зображення й тексти на нашій презентації. Нажимаємо кнопочку «Макет», і тут, бачите, є різні розміщення. Можна розміщувати фотографію і текст по-різному. Бачите, і або дві фотографії, або так, або так. Це все є різні макети. Ну, давайте для прикладу візьмемо ось цей. Нехай буде текст збоку. Ми сюди вставимо цей текст, який ми скопіювали. От, а фотографія буде з другого боку. Зараз ми текст виділимо і збільшимо, щоб він у нас гарно розмістився.
От, ну і, мабуть, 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 мабуть. Так, посередині. Оцю рамочку, мабуть, ми заберемо. Я її видалю. Клацнути треба по рамочці і нажати клавішу Delete. О, а цю трошки розсунемо, і буде хорошо. Так, тепер шукаємо. Ось ще можна трошки збільшити. О, так буде добре. Тепер беремо фотографію. Заходимо ми з вами туди само, і, наприклад, оцю фотографію ми зразу будемо брати. Фотографію можна копіювати просто з інтернету. Але я вам так робити не рекомендую, тому що фотографії в інтернеті можуть мати посилання і кудись перенаправляти ваш комп'ютер. І в деяких моментах він може зависнути. Тому краще фотографію завжди спочатку зберегти на комп'ютері, а вже з комп'ютера її скопіювати і вставити. Запам'ятайте, якщо ви хочете, щоб проблем з створенням презентації чи навіть текстового документа, в якому ви картинки вставляєте, не було, то треба нашу фотографію з інтернету зберегти на комп'ютері, а тоді її вставляти в документ. Тепер давайте що трошки про історію візьмемо. Трошки про історію. Тут ми багато брати не будемо. Так, на другому слайді напишемо ось це речення. Хорошо, перша згадка про Гощу. Ну і, мабуть, треба буде взяти герб і прапор Гощі. Зберігаємо. Бачите, знову зберігаємо на робочому столі. Називаємо його словом герб. Нажимаємо зберегти. Тоді так само прапор. Зберегти зображення як. Знов на робочий стіл. І називаємо прапор. Зберегти. Тепер зображення у нас на робочому столі, і проблеми з вставленням зображень не буде. Копіюємо спочатку картинку. З гербом вставляємо її. От, тепер скопіюємо картинку з прапором. Вставляємо її. Тепер картинки треба гарно розмістити, розтягнути її, поставити, щоб їх було гарно видно. От. Ну і відповідно під кожною картинкою треба, щоб був підпис. Для цього ми беремо вставка надпис, шукаємо таке, таку штуку, як надпис. І тепер в цьому надписі ми пишемо, пишемо герб Гощі. І знов так само вставка надпис зробимо.
Вставка, надпис. І тут ми напишемо прапор Гощі. Ось таким чином у нас будуть картинки підписані. Завжди картинки у своїй презентації треба підписувати. Розмістили посередині, зробили жирне. Переходимо до наступного слайда. В наступному слайді ми хочемо розказати про Гощанський парк. Гощанський парк – це парк відомий на весь, на всю область і не тільки на область, а можливо і на всю Україну. Тому ми про нього мусимо розказати. Знов скопіювали речення перше з Вікіпедії про Гощанський парк. Зробимо його трошки менше, підберемо шрифт, який нам подобається. От. І будемо шукати картинки відповідно. От нехай буде ось так. І будемо шукати картинки. Натискаємо зображення. Ось тут є багато картинок. Ми шукаємо так само відповідно дві картинки, які нам подобаються. Зберігаємо їх точно так само на робочому столі. Ось це карета, зрозуміло, першим ділом повинна бути. Так, називаємо її карета. Зберігаємо. Ну і ще шукаємо одне зображення, наприклад, оце. Зберігаємо його. Нехай буде парк. Є в нас зображення. А тепер ці зображення ми копіюємо з робочого столу і вставляємо в нашу презентацію. Розміщуємо гарненько. Можна їх тут не підписувати, тому що зверху написано, що це, це Гощанський парк. Розмістили тільки собі гарненько, так, щоб воно було добре видно і гарно виглядало. І переходимо до наступного слайда. На наступному слайді нам з вами треба розказати, звичайно, про що?
Про навчальні заклади, які в нас в Гощі є. У нас в Гощі є наш ліцей академічний. Ну, але я напишу Гощанська гімназія, того що більше фотографій в інтернеті зберігається під старою назвою. От. Коли напишемо Гощанська гімназія, то точно ми знайдемо фотографію гарну. От, наприклад, ця фотографія хороша. Беремо її і зберігаємо. Так, напишемо, що це наша школа. Чудово. Так, і тут же ж є у нас Гощанський ліцей або верхня школа, так ми його назвемо верхня школа. Теж нам знайома школа. От, і допусти, що ще? Допишемо ще зверху слово Бахмут. І ще Бахмутський заклад навчальний ми скопіюємо, збережемо зображення і назвемо його Бахмут. Все, є у нас три наших гощанських навчальних заклади. Тепер їх так само з робочого столу копіюємо, в нашу презентацію вставляємо, розміщуємо зручно і гарно. Ну і відповідно, після того, як розміщуємо, ми їх так само гарненько підписуємо. Знову беремо, от, знову візьмемо вставка надпис, так, от так, нехай приблизно так вони будуть. Тепер візьмемо вставка надпис і, відповідно, зробимо підписи під всіма нашими картинками. Це в нас буде академічний ліцей, простий Гощанський ліцей і Бахмутський ліцей. Є навчальні заклади ми з вами зробили. Наступне, що ми хочемо про Гощу розказати, Це, звичайно, про гощанські храми. В Гощі в нас є два храми, і ми маємо про них розказати. Розміщуємо так само жирним посередині. От нехай білим буде так. І, відповідно, йдемо у пошук і шукаємо наші храми. Ну, верхній наш храм називається Собор Василія Великого. Так і пишемо Собор Василія Великого. Ось він є, зразу ми його і беремо. Так, зберегти зображення як. Напишемо, що це Собор Василія Великого. Зберегти. Ну, і другий храм наш називається Свято-Михайлівський. Свято-Михайлівський. Зараз ми знайдемо ще фотографію його. Ось багато є фотографій. Це дуже старий храм, історичний. Ось, наприклад, ця гарна фотографія зверху зроблена. Збережемо цю фотографію. Тепер залишилося ці фотографії вставити і так само гарненько підписати. Вставляємо одну фотографію, вставляємо, розміщуємо, розтягуємо, щоб було гарно видно. Беремо другу фотографію. Ну, і відповідно, після того, як гарно ми її розмістили, відповідно, так само робимо підписи. Робимо підписи під нашими картинками.
Ось так. Чудово. Ну і на останньому слайді, що ми ще не розказали про Гощу? Що нам ще варто згадати? Звичайно, нашу історичну садибу Валевських. Значить, пишемо садиба Валевських. Так само її зараз виділимо, розмістимо посередині і підемо в інтернет шукати фотографії садиби Валевських. Ось є фотографії. Так само тут знаходимо дві фотографії, які вам подобаються. Так само зберігаємо їх на робочому столі. Так само підписуємо, так само вставляємо. І, відповідно, маємо останній слайд нашої презентації. Ну, після цього ще можна багато чого говорити, але на цьому ми сьогодні зупинимось і подивимось, що в нас вийшло. Для того ми... А ні, давайте ми ще з вами оцю першу фотографію поміняємо на фотографію «Я люблю Гощу». Бо про садибу ми вже розказали, то нехай на першому слайді буде «Я люблю Гоща». Ось вона є, ця фотографія така в інтернеті. Зберігаємо її відповідно на комп'ютері. І вставляємо цю фотографію замість першої, тому що садиба в нас є цілий слайд на садибу. О, отак буде краще. А тепер вже наша презентація буде завершена. І нам з вами залишається Подивитись, що в нас вийшло. Показ слайдів спочатку, тепер дивимось, клацаємо і роздивляємось. Якщо нас все влаштовує, то ми цю презентацію зберігаємо. Якщо не влаштовує, переробляємо. Ну, я вже зберігаю цю презентацію на робочий стіл. Підписуємо своїм прізвищем відповідно. І тепер її можна відправляти на перевірку.